Ну, на жаль, після 2014 року, після проведення певних реформ тодішнім Кабінетом міністрів, у нас сталася ситуація, що особи пенсійного віку, яким була призначена пенсія після 2014 року, вони зверталися до судів, бо була, на їхню думку, соціальна несправедливість, і суди ухвалювали рішення на їхню користь. Зараз невиконаних таких рішень судів є більше 700 тисяч. І виплачується заборгованість за рішеннями судів, які вступили в дію до 2020 року. Кількість таких судових позовів зростає. Через те і загальна заборгованість більше 80 мільярдів гривень. Це непосильний тягар для бюджету, особливо Пенсійного фонду України. Через те було ухвалено рішення на основі позиції Кабінету міністрів і розроблений новий порядок. З 1 вересня будуть виплачувати суми заборгованості всім тим пенсіонерам, які мають рішення судів стосовно перерахунку пенсій і вступили ці рішення в законну силу. Яка сума? Звичайно, не всі суми, а будуть в залежності перераховувати всім у одинаковій пропорції, в залежності від тих коштів, які будуть в Пенсійному фонді України поступати, вони мають з загального фонду державного бюджету. Що важливо? Важливо те, щоб Кабінет міністрів вчасно затверджував бюджет Пенсійного фонду України і там додатково виділяв кошти для виплати сум заборгованості. Таким чином, Україна як держава виконує свої зобов'язання соціальні перед пенсіонерами і також виконує зобов'язання щодо виконання судових рішень, тому що на це вже неодноразово звертав увагу Європейський суд з прав людини. Ще раз підкреслюю, важливо, що щомісячно пенсіонери, в яких є рішення суду для перерахунку пенсії і вказана конкретна сума, будуть отримувати кошти на свій пенсійний рахунок. Яка сума в залежності від додаткових коштів, які буде виділяти Кабінет міністрів, зокрема Міністерство фінансів, на рахунок Пенсійного фонду України. Більше того, Пенсійний фонд України вже облаштував свої технічні сайти таким чином, що кожен пенсіонер України, який має заборгованість по виконанню рішення судів, може зайти на сайт Пенсійного фонду, України, побачити, яка в нього сума заборгованості і яка сума поступає йому та іншим громадянам України, пенсіонерам. Це буде справедливо, буде чисто і прозоро, і не буде зловживань з боку Пенсійного фонду України, кому виплатили загальну суму заборгованості, кому ні, за рішенням судів. Думаємо, що вже до кінця вересня ми побачимо, як цей механізм буде працювати. Пенсійний фонд України технічно готовий до виконання такого завдання. Єдине, ще раз підкреслюю, це кошти, які має спрямовувати Кабінет міністрів і вчасно затверджувати бюджет Пенсійного фонду України.